Про що говорили на переговорах Путін та Ердоган? Хто надиктував позицію Amnesty International і що, власне, сталося з колаборантом в Каховці? Друзі, давайте поговоримо про все це, треба розібрати. Але перед цим підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок і пишіть коментарі. Пишіть побільше коментарів, щоб ми з вами могли ділитися інформацією. Перше. Переговори Путіна і Ердогана. В українців багатьох заклалося уже таке питання, чи дійсно Ердоган незалежний, об'єктивний, і чи дійсно він миротворець, чи починає підігрувати на стороні Путіна. Так? Дійсно питання, але якщо дивитися інтерв'ю Леоніда Кучми BBC, він там каже, що все-таки Босфор не пропускає кораблі російські для підсилення. А друге – це Байрактари. Байрактари продаються Україні, не продаються Росії, ну і зрозуміло, що це теж для нас підсилення. Але те, що політично Ердоган починає грати на зближення, яке дуже часто більш корисне Путіну, ніж нам, це теж правда. Те, що вони торгують, вони там заробляють, росіяни можуть вільно купляти нерухомість в Туреччині, хоча в той же час Європейський Союз уже навіть візи не дає, не видає власникам нерухомості, не впускає їх туди. Типу, залишайтесь в Росії, у вас є прекрасний Путін. То в Ердогана росіяни можуть купляти нерухомість, там навпаки ціни жорстко пішли вверх. Власне, переговори. Домовились про те, що будуть збільшувати товарообмін з 30 мільярдів до 100, але для нас це зараз не цікаво. Для нас більш цікаво, що через турків Путін намагається запропонувати новий майданчик для переговорів. Це так, як було зі Шрьодером. Путін уже другий раз за тиждень подає сигнал, що він хоче мирних переговорів. В той же час ми розуміємо, що мирні переговори, в його розумінні, він буде стріляти в наші дитячі садки і мирні будинки. Ну от, і пропонувати федералізацію, другу державну і там ще купу всього. Зрозуміло, що Путін зараз мріє про Стамбул, Стамбул 1, який насправді буде Мінськ 3. Ну от, вони будуть намагатися нас підвісити тут, однозначно. Ну от, але те, що Путін почав говорити про переговори, і турки теж, типу, помічник Ердогана, вийшов сьогодні вже теж на публіку і сказав, що ось, дивіться, треба говорити про перемовини, треба почути Росію, треба, значить, більше зустрічатися. Ердоган сам сказав, що потрібно робити зустріч Путіна і Зеленського в Стамбулі, він готовий таку зустріч організувати. От, говорить про те, що насправді в Путіна слабкі позиції на полі бою. Частину військ вивели зараз з Білорусі, направляють на український південь, частину забирають з Донецького напрямку, теж направляють на український південь. Тобто вони дійсно бояться нашого прориву там, те, що ми скоро маємо відвоювати Херсон. І вони зараз намагаються цими переговорами. Ми з вами в попередньому відео говорили, для чого взагалі Путіну переговори. Це ще ті, що він через Шрьодера пропонував. Ну от, але, типу, Стамбул дійсно почав закручувати. І взагалі частина моїх колег, політичних експертів, політиків говорять про те, що Розумієте, дійсно є проблема з тим, що Ердоган один з найбільших бенефіціарів цієї війни. Да? Вона його посилює як регіонального гравця, вона його посилює як політика. В країні 80% іде девальвація місцевої валюти ліри, але він все рівно здобуває типу такі міжнародні перемоги для себе, не для нас, але для себе точно. От, ну і це, власне, йому допомагає. Тому тут дуже важливо теж бути обережним, не піддатися на зайві емоції, не втрачати території, не втрачати людей, але розуміти, що дійсно Путін слабне і через це от посилає в простір якраз ці меседжі про переговори. Друга річ, яку я хотів з вами проговорити, це Amnesty International. Ви знаєте, що кілька днів тому, в п'ятницю, вони зробили заяву про те, що ЗСУ стріляють, знаходячись біля цивільних будинків, цим самим наражають цивільні об'єкти на постріли росіян. Ну, мовляв, росіяни не винні. Ми розібралися з цим ситуацією, у нас є дуже близькі контакти і друзі, які працюють в Amnesty, вони говорять наступне, що є спеціальна антикризова група, яка незрозуміло ким фінансується, і яка зробила ось цей звіт. Частина, от ці, власне, мої друзі, вони вже звільнилися з Amnesty. Керівниця українського Amnesty теж звільняється, Оксана Покальчук. Ситуація зараз виглядає таким чином, що ця група зробила звіт, з звітом не погоджується практично ніхто. Британська преса вийшла, розвалила цей звіт. Американська преса вийшла, розвалила цей звіт. Посол Британії сказала, що, дивіться, єдиний, хто наражає на небезпеку в Україні, це російські війська, це російські танки. І те, що Україна бореться і відстрілюється, це взагалі нічого не значить. Воюють як можуть. І не Amnesty, хто повинен встановлювати стандарти. Вийшов президент України, теж сказав, що, друзі, sorry, але ви не третейський суддя, щоб нам розказувати, як нам боротися з ворогом. Тому тут теж він сказав це. Резніков сказав, що взагалі спроби виправдати російський геноцид українців тут, вони просто неприйнятні. Кулеба вийшов, наш міністр закордонних справ, він сказав, що вибачте, але пошук спробувати шукати баланс, типу, що от давайте одну і другу сторону почуємо, він тут не працює, тому що є агресор, і, до речі, президент теж про це казав, не путайте агресора з жертвою. От є агресор, який запускає десятки тисяч ракет, і сьогодні ви хочете виправдати його. Я на Радіо НВ, коментуючи, сказав, що теж, дивіться, ви були в Оленівці, ви були в Маріуполі, ви робили звіти по Росії. Чому ви сьогодні, у вас такий суперінтерес якраз до жертви, а не до агресора? Це перша річ. А друга, їхній звіт, що типу українці відстрілюються, там, знаходячись поряд з мирними об'єктами, він базується на тому, що, мовляв, росіяни стріляють тільки в військові об'єкти, але ж це неправда. Ви самі це знаєте, скільки шкіл, садочків, роддомів, Театрів, шкіл, торгових центрів знищено в Україні. Путін зайнявся тут геноцидом, люди в Бучі, яких вирізали, гвалтували, люди на Сумщині, яких вбивали, на Чернігівщині, яких вбивали, гвалтували. Мощун, згадайте, що він цілився в військові об'єкти в селах. Де вони там були хоч раз? От, тому насправді Amnesty International дійсно почало грати в негативні ігри, там попахує кремлівською розвідкою, попахує якраз таки впливами додатковими. Ну і зрозуміло, організація, яку свого часу колись поважали, сьогодні поставила себе під сумнів. Але в інформацію ж на мільярд людей вони запустили. На превеликий жаль. І сьогодні в багатьох може з'явитися сумніви, чи дійсно в українців там все так добре. Тому нам потрібно сьогодні додати трошки в довірі, додати трохи інформації від себе, показати себе. От, і мені здається, що якраз таки нам треба більше комунікувати із Заходом для того, щоб ось такі речі не проходили. Так, Захід одностайно виступив за нас, от, але це треба не допускати з таким організаціям працювати. Раз, друге, дійсно в Байдена з Зеленським є зараз певні тертя, тому що надто награно це зараз виглядає, що Байден каже, що підтримує Зеленського і повна довіра, а паралельно з'являється стаття в New York Times, Amnesty, там деякі політики роблять заяви, що не довіряють. Тому президенту тут треба насправді більше привідкрити обійми, більше спілкуватися з західними партнерами, щоб таких сумнівів не було. Нам від них зараз треба зброя, гроші, арешт російських активів. Ну от ремонт нашої техніки і ту техніку, яку вони давали, тому ми зараз повинні бути максимально з ними в гарних відносинах і жодних сумнівів, недовіри не повинно бути. З Amnesty треба розбиратись однозначно. Ну, вони брешуть, і вони маніпулюють, і нам це точно не підходить, але тим не менше з західними партнерами, тому що ігри можуть бути на багатьох рівнях, і ви це точно розумієте. От, дивіться, що ще я хотів з вами поговорити. Це як почувають себе колаборанти в Новій Каховці. Та? Пан Гура, який, власне, перейшов на сторону російських військ, став колаборантом, почав допомагати цим терористам, взірвався, інші кажуть, що його розстріляли, але обидва джерела підтверджують, що, власне, згорів на роботі і скончався в лікарні. Дуже важливий момент. Українці на Херсонщині дійсно ведуть надзвичайно мужній, потужний спротив. Спротив, якого не було, наприклад, в 2014 році. От спротив якого деякі території собі не могли дозволити. Сьогодні ми бачимо шалене протистояння українських військ, які наступають, б. мирного населення, і не тільки мирного, але й наших спецслужб, які на окупованих територіях ведуть супердіяльність. Більшість колаборантів і тих, хто перейшов на сторону росіян, знищені, або якраз таки з наведеною ціллю ходять з мушкою у лобі. Для прикладу, Сальдо, як жартував журналіст Михайло Ткач, Сальдо від'ємне. Да? Сальдо вже типу знепритомленів, впав в кому, теж три джерела, всі говорять різне, але тим не менше полетів на Росію.
Ну, говорять, що дійсно безпритомний і дійсно з великими проблемами по здоров'ю. Тобто ця робота йде, її треба нарощувати, її треба збільшити, але добре, що вона зараз рухається. І, ну, і теж, я думаю, ви знаєте, ми про це говорили вже в блозі, що теж один з прибічників Путіна, пан Чубайс, теж знаходиться в дуже поганому стані, він паралізований, може тільки говорити. Ну і кажуть, що одні кажуть, що це новічок, зараз це нова інформація з'явилася, що там Путін сам їх розчищає, інші кажуть, що це навпаки західні, або так, інші спецслужби, які наближаються до Путіна і, власне, хочуть його зачистити. І цим самим Путіну демонструє, що, ну, дивись, друже, якщо ти не зупинишся, ну, найближче твоє оточення Чубайса ж дістали, і тебе можемо дістати. Власне, питання до вас, друзі. Два. І напишіть, будь ласка, відповіді в коментах. Чи вірите ви в те, що це був щирий звіт Amnesty і ніхто їх не мотивував? І друге питання, чи вірите ви в те, що західні спецслужби можуть дістатися до Путіна, як дістались до Чубайса, і чи зможуть вони якраз таки його зачистити для того, щоб зробити цей світ більш чистим і прекрасним. Друзі, бережіть себе, бережіть свої сім'ї і до зустрічі.